Доброго дня, шановні колеги, шановні учні п'ятих-одинадцятих класів. Сьогодні в вашій увазі я хочу представити серію навчально-методичних посібників, які об'єднані загальною назвою «Вправи, самостійні роботи, тематичні контрольні роботи, завдання для експрес-контролю». У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальному році учні п'ятих та шостих класів будуть навчатися за програмою дві тисячі тринадцятого року, і саме на цю програму орієнтовано відповідні посібники, а учні сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів будуть навчатися за програмою дві тисячі п'ятого року, і посібники відповідають саме цій програмі. Посібники для сьомих, одинадцятих класів видавалися кілька разів, а посібники для п'ятого та шостого класів вийшли першим виданням. Хочу вам нагадати, що цей посібник раніше видавався під назвою «Дидактичні матеріали алгебра сьомий клас». Перед вами перше видання цього посібника у дві тисячі третьому році. Потім вже е, посібники мають сучасну назву «Алгебра сьомий клас, вправи, самостійні роботи, тематичні контрольні роботи, завдання для експрес-контролю», або раніше було для корекції знань. Це обкладинка видання друге дві тисячі восьмий рік, і це нарешті обкладинка третього видання, яке вийшло у дві тисячі одинадцятому році. Кожний з посібників містить дидактичні матеріали відповідно до програми, вправи, рівневі самостійні роботи, кожна з яких подана в шести варіантах, три рівні по два рівноцінні варіанти, тематичні контрольні роботи, кожна з яких подана у двох рівноцінних варіантах, та набори завдань для проведення рівневого експрес-контролю знань, кожен у двох варіантах. У посібниках для десятого та одинадцятого класів завдання для проведення експрес-контролю знань не включено. Перед вами узагальнююча таблиця, де можна побачити кількість вправ у кожному посібнику, кількість самостійних робіт, тематичних контрольних робіт, завдань для експрес-контролю. Посібники для десятого та одинадцятого класу відповідають рівню стандарту і академічному рівню, цим зумовлено, чим зумовлено те, що кількість самостійних та контрольних робіт дещо різниця для відповідного рівня стандарту і академічного рівня. Назви розділів та пунктів кожного посібника відповідають програмі з математики, тому посібники легко адаптуються до будь-якого підручника. Для зручності користування посібником у назві кожної самостійної роботи, тематичної контрольної роботи чи завдання для експрес-контролю знань відбито їх тематику. У посібниках для десятого та одинадцятого класів використано позначення ес те для самостійних та тематичних контрольних робіт рівня стандарт та А К для самостійних та тематичних контрольних робіт академічного рівня.
В кінці посібника наведені відповіді та вказівки до більшості вправ. До самостійних, тематичних контрольних робіт та завдань для експрес-контролю знань відповіді відсутні. Тому вчитель, придбавши посібники на весь клас або один примірник на парту, може використовувати його під час будь-якого уроку. Закріплення знань, перевірки знань, експрес-контролю знань тощо. Нижче розглянемо деякі особливості посібника та роботи з ним. Перше. Вправи. Посібник містить вправи для класних і домашніх робіт, вправи, рекомендовані для домашнього виконання, відзначені, номери цих вправ подано на темному фоні. Задачі, позначені кружечком, відповідають початковому та середньому рівням навчальних досягнень, задачі без цієї позначки достатньому та високому рівням навчальних досягнень. Достатня кількість вправ дасть змогу вчителю використовувати посібник практично на кожному уроці та давати по ньому домашнє завдання. Ви бачите сторінку із посібника десятого класу, де можна побачити номери і для класних робіт, і для домашніх робіт. На темному фоні це триста шістнадцятий, триста двадцять перший номери, і друга диференціація вправ за рівнями початковий та середній з кружечком, або без цього кружечка відповідають достатньому та високому рівню навчальних досягнень. Самостійні роботи. У посібнику подано добірку рівневих самостійних робіт, вони позначені буквою С з відповідним номером. Після номера вказано одну з літер А, Б або В, наприклад, С два Б, відповідно рівню цієї роботи. А. Самостійна робота, що відповідає початковому та середньому рівням навчальних досягнень. Б. Самостійна робота, що відповідає достатньому рівню навчальних досягнень, а В. Відповідно високому рівню навчальних досягнень. Для кожного рівня подано два рівноцінні варіанти. Кожна самостійна робота містить три завдання і розрахована на п'ятнадцять-тридцять хвилин залежно від теми і залежно від рівня е, класу. Самостійні роботи мають, як правило, навчальний характер і не призначені для оцінювання знань учнів. Якщо вчитель захоче оцінити роботу, то кожне завдання рівня А автор пропонує оцінювати в два бали, рівня Б в три бали, рівня В в чотири бали. Таким чином, максимальна оцінка за роботу рівня А шість балів, рівня Б дев'ять балів і рівня В дванадцять балів. Рівень самостійної роботи, що виконує учень, як правило, визначає вчитель. Ви бачите варіант самостійної роботи для восьмого класу, арифметичний квадратний корінь з добутку дробу і степеня, добуток і частки коренів, тотожність корінь квадратний із а в квадраті дорівнює а по модулю, три рівня з літерами А, Б і В. Поряд самостійна робота для рівня стандарт десятого класу, тригонометричні функції кута та числового аргументу.
Тематичні контрольні роботи, скорочено Т К Р. Кожна тематична контрольна робота містить як завдання, що відповідають початковому та середньому рівню навчальних досягнень, вони позначені кружечком, так і завдання, що відповідають достатньому та високому рівню навчальних досягнень без цієї позначки. Всі завдання оцінено в балах таким чином, що максимальна оцінка за тематичну контрольну роботу дорівнює дванадцяти балів. Кожна тематична контрольна робота розрахована на один урок сорок п'ять хвилин. Ви бачите зразок тематичної контрольної роботи номер п'ять для п'ятого класу, кут, трикутник, многокутник, прямокутник та його площа, прямокутник паралелепіпед та його об'єм. Завдання для експрес-контролю скорочено Е К. Якщо учень пропустив урок, на якому проводилася тематична контрольна робота, йому можна запропонувати рівневе завдання для експрес-контролю. Автор пропонує вчителю спочатку визначити середньопоточну оцінку учня, яка враховує відповіді біля дошки, ведення зошита тощо, а потім запропонувати учневі завдання експрес-контролю на один рівень вищий за рівень середньої поточної оцінки. Кожен з рівнів, що відповідає рівням навчальних досягнень середньому, достатньому та високому, містить завдання, сума балів яких дорівнює трьом. Сума середньої поточної оцінки та балів, набраних під час експрес-контролю, може враховуватися вчителем при виставленні оцінки за тему як оцінка, отримана іншими учнями під час тематичної контрольної роботи або якимось іншим чином на розсуд вчителя. Під час тих семінарів, які я проводжу вчителям, вчителя дають багато пропозицій використання завдань для експрес-контролю, в тому числі і поточного оцінювання. Ми бачимо експрес-контроль один з теми нерівності для дев'ятого класу на слайді вправо. Усі посібники можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан» або у автора. Посібники постійно оновлюються відповідно до змін державної програми з математики. Хочу подякувати за увагу. Всі ваші пропозиції, пропозиції по придбанню книг, зауваження, прохання надсилати на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка ком.